Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні маю можливість подивитися на свіжу порцію автомобілів, а саме кросовери у Франківську. Відразу хочу сказати, якщо так склались обставини і ви все-таки вирішили придбати автомобіль, то ми надаємо послугу перевірка автомобіля. Можна разово перевірити, можна приїхати у Франківськ, чи Луцьк, чи Львів. Звичайно, Луцьк на сьогоднішній день є найбільший ринок, це так відразу по інформації. От, і можна, я вам даю експерта, можна з експертом походити по ринку і щось собі підібрати. Але ризики завжди є, однозначно не знайти автомобіль на авторинку. Тому я кажу, хто не хоче ризикувати, бо це витрати і палива, щоб добратися, та і часу, і взагалі кошти тратяться. Тому хто не хоче ризикувати, ви собі сміло можете подивитися в інтернеті, скинути мені посилання. Якщо автомобіль буде добрий, тоді ви вже їдете конкретно до цього автомобіля. Звичайно, оплачуєте за послугу перевірка автомобіля. Також відразу, друзі, хотів сказати, відразу трішки скадрую. Якщо так склались обставини, що все-таки ви хочете подивитися автомобіль, є інтернет-ресурс, називається Car Vertical, 20% знижки отримуєте по моєму промокоду, внизу є під відео посилання, а можна просто написати Car Vertical, далі roma написати і вже будете мати також цю знижку. І обов'язково потрібно максимум перевіряти. Звичайно, опиратися тільки на Car Vertical не можна, бо якщо на офіційному СТО не був цей автомобіль, то в кінцевому варіанті ви сильно інформації багато, на жаль, не отримаєте, тому треба перевіряти ще й фізично. Навіть якщо по Car Vertical ви дивитесь, що все добре, все рівно треба перевіряти фізично. Достатньо одного дня або однієї хвилини для того, щоб автомобіль, не дай Боже, попав в ДТП. Тому по Car Vertical добре, людина через півроку продає автомобіль, причину треба шукати, чому продає. Тому тут потрібно вже шукати, рити, взнавати і розуміти, за що оплачуєте кошти. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Всім приємного перегляду. Ну що, має можливість поблукати сьогодні разом з вами у Івано-Франківську. Друзі, у нас сьогодні друга частина. Хто бачив першу, то я думаю, щось трошки для себе почерпали. Звичайно, що Франківськ у нас працює в неділю і тільки в неділю. Звичайно, що на ринку можна знайти як седани, так і різні автомобілі по категорії. Але все-таки найбільше славиться це кросовери. Направду, сьогодні маємо можливість походити і, в принципі, кросовери сьогодні ми зробимо таку збірочку, зберемо всі кросовери, які будуть цікаві сьогодні по часу, звичайно, по часу, що буде нам попадатися цікаве. Ви знаєте, хочу підняти сьогодні таку цікаву тему. Дзвіночок, отримав я дзвіночок.
Романе, продається автомобіль, він знаходиться за кордоном, чи можна там от переслати свої документи? І направду я розумію, що ця розмова в людини тільки почалася, тому що навіть якщо ви захочете придбати автомобіль в Європі, і дійсно ця людина, там ваш сусід, тобто надійна людина, захоче вам допомогти, то за свої кошти зазвичай він це робити не буде. Він вам скаже, давайте, який там автомобіль по тобі потрібно. Потрібно Passat B8, все, давай, я їду, шукаю. Знаходжу, скидаю тобі фотографії, на місці дивлюсь, наскільки можу все побачити. І далі приймай рішення, якщо все добре, я тобі цей автомобіль привезу. І в принципі в такій ситуації на таке, мабуть, можна погоджуватись. Чому можна? Тому що привезуть вам автомобіль, ви хотіли, щоб він був свіжо пригнаний, сусід зробив добру справу і привіз вам автомобіль. Хоча історія в тому, що я знаю випадок, коли сусіди привезли, сусід, але там він не один був цей, я так розумію, підборщик, чи це гонщик, можна так сказати, та? Який запропонував сусіду, колись я розповідав, Toyota RAV4, і закінчилось тим, що коли привезли автомобіль, вона була десь там посічена камінням, ну і замовник сказав, що він цього автомобіля не хоче, тобто він до мене подзвонив, каже: Roman, така ситуація, що робити, 10 тисяч доларів, автомобіль мені не подобається, я сказав, щоб його забрали. Ви знаєте, правда тут є направду з двох сторін. З однієї сторони, коли замовник погоджувався на це все, що він так хоче купити, то є певний ризик, що ви собі думаєте вдома, що автомобіль буде дуже новий, а по факту він приїжджає не новий. І тому, щоб не було потім, як кажуть, не шукати нікого крайнього, звичайно, цей же ж автомобіль такого плану можна знайти, в принципі, десь на авторіа, можна знайти на авторинку. Чому їх можна знайти? Давайте сьогодні також це розберемо. Направду, люди, які ганяють автомобіль, для них немає значення, чи ви в них замовите автомобіль, та, і він вам його привезе по ваших побажаннях, чи він його привезе на ринок. Чому так є? Тому що робота закладається, і ця робота, повірте, вона направду є складна. Чи хотів би я так возити автомобілі, швидше ні, ніж та. От, ну це так, комусь це підходить, хтось на таке погоджується, але таке є. І по факту треба розуміти, що автомобіль, який вам привозять по фотографіях, ваші очікування можуть бути завищені. Я не хочу зараз шукати в цій розмові там винного, що ви винуваті, бо ви купили, чи винуватий той, хто привіз автомобіль, але по фотографіях, направду, даючи великі кошти, є певний ризик, що потім ви будете незадоволені цим автомобілем. І тому я скільки трачу на це часу і надіюсь, що хто дивиться це відео, цей з наших підписників Задумайтеся стосовно того, що автомобіль, який ви купляєте, він коштує не там $500, та, він не коштує там $1000, він коштує значно дорожче. Ці кошти, які ви збираєте, потрібно підбирати автомобіль не тільки технічно справний, а ще й такий, щоб він вам подобався. Тому що в нас є з досвіду, скажу, от по Франківську був випадок, коли він, до речі, цей випадок є зазнятий, він є опублікований, можна перейти на інші відео, де молода пара прийшли шукати автомобіль, хотіли Фокуса, ну і в принципі міг бути Меган. По факту Фокус якийсь там четвертим чи п'ятим по рахунку. Фокус, експерт каже, досить живенький, там перевірив, каже, якщо треба, зараз комп'ютер підключимо, а замовник каже, щось мені до нього душа не лежить. Оце той випадок, коли він би, наприклад, нас замовив і ми би поїхали за кордон і потенційно цей Фокус би йому привезли, звичайно, що цей Фокус би не сподобався, тому що він відразу і не сподобався. Але коли цей автомобіль стоїть тут і його вже привезли, у вас є право вибору. Ви можете походити по ринку, подивитися на один Фокус, на другий, на п'ятий. І з тих фокусів вибрати той, який потрібно. Але в нашій історії саме цікаве те, що людина придбала тоді Сценіка, який <clears throat> навіть не розглядала. Так вийшло, що ми ще пропонували, ну завжди так є, якщо ви в нас замовляєте послугу, експерт з вами ходить по ринку, він вам ще каже, гляньте ще такий автомобіль, от з цими двигунами такий автомобіль цікавий, а такий, як ви хочете, ви можете тут зараз присісти і подивитися, можливо, ще такий варіант. Саме так було в нашій ситуації, що шукали Фокус, дивилися ще на Мегани треті, а купили Сценіка. Червоного Сценіка в кінці купили, гарно поторгували, знайшли людей, які продавали свій автомобіль, і успішно цей автомобіль був придбаний. Тому от ця розмова, яка була в мене із нашим підписником, надіюсь, підписником, може просто глядачем. Часто чую, що Романе, дивлюся вас, але підписатися не вмію, бо не виходить мені, тому що там треба бути зареєстрованим, тому не кожен це може зробити. Але історія в тому, що по факту треба розуміти, що ви, коли купляєте автомобіль, це не є якась дешева річ, і потім, щоб не було зайвих питань, краще потратити день, два, три, п'ять і знайти цей автомобіль, який вам буде подобатися. Відразу хочу настроїти усіх, хто мене дивиться, це є правда, цю правду я завжди кажу. Ви повинні розуміти, що приїхавши на ринок, шукаючи автомобіль, дивіться, скільки кросоверів ми зараз бачимо, не факт, що буде такий кросовер, який вам сподобається і ви його купите. Ну, сподобається, я маю на увазі, що це вже і експерт буде відразу вам з вами разом і дивитися, і це все перевіряти. Не факт, тому що <clears throat> є багато обставин, які впливають на такі речі. І я вам скажу, у мене колись був реальний випадок, коли я Поїхав за автомобілем, тоді ще з Європи ніхто не ганяв. Луцьк тоді спеціалізувався, до речі, на бусах. Хто трішки орієнтується, розуміє, про що я. І тоді я також думав, куди ж поїхати, щось цікаве знайти. І поїхав я, друзі, в Київ. Шукав я тоді на цей час, зараз вам скажу, це був 2006 рік. Шукав я на цей час автомобіль для своєї дружини. Відклав я там бюджет в районі 10 тисяч. Значить, критерії були такі: щось невелике для міста, щоб дружина могла там малого возити в школу. І ходили по ринку, пріоритетність була, до речі, гольф. Дивилися в категоріях гольф, але хотілося, власне, автомат. Хоча дружина, в принципі, на механіці їздила, але хотілося автомат. Взяв я з собою також свого експерта хорошого, ми ходимо по ринку, шукаємо, дивимося, обійшли весь ринок. Нічого толкового з такої категорії ми не знаходимо. Ну і відчуття які? Приїхав на ринок, потратив багато часу, а що поїдеш без машини, знаєте? І тут воно спрацювало те, що ми почали в кінці трішки ширше дивитися на... і підняли планку з 10 до 12, там, майже 13 тисяч доларів. І почали дивитися ще інші автомобілі, і попалося нам дуже цікаве Subaru Forester. Хтось скаже, що це не той автомобіль, але, друзі, питання йшло в іншому. Автомобіль, направду, був дуже доглянутий, в автомобілі був пробіг 120 тисяч. Та, звичайно, японців підтвердити пробіг нікому, як кажуть, не порадиш давати такі поради, що я там точно бачу пробіг, але бачимо, що автомобіль дуже доглянутий, не фарбована ні одна деталь. І більше вам скажу, що цей автомобіль мав цікаву історію, цікавий, до речі, випадок. Це те, що коли ми вже хотіли його там купляти, ціна його була 14 500. Ну, а я собі вже бюджет підняв, і я десь морально його піднімав навіть не на 13, а на 12 500. Якось так в мене ніби і було. І що ви думаєте? В момент огляду цього автомобіля, ну, дивимося, автомобіль не фарбований, на панорамі, автомобіль на шкірі, тобто, ну, гарна дуже комплектація, автомат, до речі, простий гідротрансформаторний, тобто, ну, все так, як треба. І коли я торгувався, в процесі ми завели автомобіль, і тут почалося дуже дивні речі, які потім неможливо було пояснити. А що було? Почала гудіти рульова, тобто от рейка давала якийсь такий звук. Ну і цей продавець дивиться, я кажу, слухай, я собі сам це поремонтую, дай мені нормальну ціну, дай мені ціну 12 500, я в тебе забираю. Ну він там ще думав, не погоджувався, потім, коли вже на ту рульову ще раз подивився, плюнув і каже, хлопці, забирайте, їдьте, забирайте. Ми швиденько зробили реєстрацію транспортного засобу, все по документах вирішили, все на місці оперативно, і забрали цей автомобіль. Друзі, приїхав я додому, приїхав по факту, записався вже потім на СТО у нас в місті Львові на офіційне, до речі, Subaru.
І ми перевіряємо, а мені кажуть, все нормально, рульова працює. Я кажу, там був якийсь гул, ну треба розібратися, щоб він знов не повторився, хочеться закрити то питання. Ну, приїхав на сервіс для чого? Для того, щоб подивитися, що потрібно далі обслуговувати. Мені сказали, чоловіче, міняй масло, більше тут немає що робити. І ви не повірите, ця рейка, рік дружина їздила, потім я продав товаришу, і товариш ще їздить, і зараз продає кудись там далі цей автомобіль. До чого я веду цю всю розмову? Так вийшло, що цей автомобіль прослужив в мене, прослужив мого товариша, і з рейкою десь потім щось там, десь через деякий час, щось там було, що треба було долити, і дійсно там воно почало гудіти. Але до чого я веду? Веду до того, що тоді якось так склалося, що, <clears throat> перепрошую, міг взагалі нічого не придбати, але придбав, але був на межі. Тому іноді, і навіть я скажу, ну, не хочу сказати, що часто, то давайте виведемо по відсотках. З 100%, якщо колись 8% у нас була і ведеться певна статистика, не купляли автомобілі, ну зараз близько 12-13%. Тобто показник, на жаль, піднявся по тому, що приїжджаєш і не можеш знайти автомобіль. Тому я завжди кажу, для того, щоб, якщо немає бажання ризикувати грошима, часом і не витрачати багато оцих всіх ресурсів, якщо немає такого бажання, заходимо в Авторія, знаходимо цікавий автомобіль, вибираємо зі всіх там 10 кращих, з 10 2 кращих, потім з тих двох вибираємо самий кращий автомобіль, після чого мені скидаєте там чи Viber, чи WhatsApp, чи Telegram, я вам даю підтвердження ціни, тому що від локації ціна трішечки міняється. Ви оплачуєте і ми оглядаємо цей автомобіль. Робиться фото-відеозвіт і повністю все звітується по кожній позиції. Який стан кузова, який стан мотору, який стан ходової, тест-драйв проводимо, рульова як працює, тормозна система, звичайно, робиться комп'ютерна діагностика і це все, оці всі пазли складаються в одне ціле. І далі вже буде в нас фото-відеозвіт і висновок експерта. І ми з вами будемо розуміти, на чому ми стоїмо і чи взагалі варто з цим всім зв'язуватись. Звичайно, що скільки би не перевіряли, автомобіль новий не знайдеш, але купити автомобіль можна і, в принципі, варіантів на ринку є багато. Іноді чую, до речі, кажуть мені, та на Авторія там нічого цікавого немає, не хочу приїхати на ринок. На ринку, друзі, є своя правда. Якщо через Авторія ви дивитеся один автомобіль, то на ринку ви можете за один день обійти близько 500 автомобілів, а якщо у випадку з Луцьком, то це близько 1500. Друзі, ну що, ми так закрутилися, що у нас вже закінчився наш час. Усім дякую, з вами був Roman Svitushak. Бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо і перемога близько. Бережемося, друзі.